Щорічно від теплових та сонячних ударів, від опіків ультрафіолетом та борщівників потерпають як дорослі, так і діти. Сезон 2014 поки що без серйозних скарг. Та через елементарні опіки шкіри та теплові удари страждає чимало закарпатців.
Важливо, щоб ми реагували і були готові до тих пацієнтів, які, не дайте Господь, поступають до нас із опіками на сонці. Тому тут дуже важлива та профілактична робота, яку мають медики проводити із батьками, як через засоби масової інформації, так і при персональній бесіді з батьками.
У дітей нижчий тепловий поріг, а тому вони вразливіші перед палючими променями. Хоч малеча і знає, як потрібно берегтись від сонця, та розповідати соромляться.
Сижу вдома, кепку надіваю, в машині сижу.
Я натягаю панамку і я стаю в холодочок.
А от батьки добре пам'ятають всі правила безпеки в літню пору і себе, і свою малечу оберігають.
Як рятуємось? Стараємося не виходити на сильне сонце, так? Панамочку та і все, коли мусить.
Зараз ми хворіємо в інфекційному, а так стараємося в холодкові біля лісу, біля водички бути багато, багато пити, тому що зараз такий вірус, інфекції різні, що ми так стараємося предохранятися, як можемо.
Якщо ж ви помітили, що сонячний або тепловий удар уже стався, обов'язково зверніться до лікаря. Симптоми недуги – нудота, головний біль, підвищення температури. Характерні вони і для інших хвороб, тому виявити сонячну хворобу нелегко. Та в будь-якому разі з поганим самопочуттям варто звернутись до спеціаліста. Якщо ви виявили тепловий удар і чекаєте на приїзд лікарів, надайте першу допомогу потерпілому.
По-перше, охолодити дитинку фізично. От. По-друге, дати, якщо температурка є, то жаропонижаючі дати дитинці, дати от ковтками пити водичку. Зразу багато не потрібно давати, тому що якщо дитинка залпом випиває, то вона залпом буде це і вибльовувати.
Недуга швидко минеться, якщо все робити правильно. І варто пам'ятати, тільки за умови дотримання правил перебування на сонці ваш відпочинок буде вдалим.